Василина Олексіївна, будь ласка, що привело вас сюди?
Хыжа в ня дірява. Тече ми, дощ паде, та смоляняком укрыта, вітер полупив, та дощ не йде.
У Василини БЕЛІ протікає дах. Самотужки вирішити побутову проблему пенсіонерка не в змозі, а близьких людей, які допомогли б, немає. Відтак лише й надій на поміч від держави. В схожій ситуації опинилася іще одна мешканка Міжгірщини – Надія КУЛАГА. В літньої жінки розвалюється будинок, де з бабусею мешкають непрацездатна донька та малолітня онука. Сподіватись нема на кого.
У мене хыжа не покрыта зовсім. Обабакы покрыті, посередині не покрыті. Вони взяли та мені верх гнилых драниць покрыли шифер, а тепер тото шифер ся, драниці гнилі гет, а шифер ся суне. У мене вода в хыжі.
Хвилюють громадян питання, що стосуються не лише особистого, а й комунального майна.
Є певні проблеми із гуманітарною сферою, це стосується дошкільних навчальних закладів. Звертаються мешканці, а також депутати, сільський голова з різних населених пунктів про створення НВК на базі діючих загальноосвітніх навчальних закладів, а також будівництво нових дошкільних навчальних закладів.
Мережу освітніх закладів у районі на часі розвивати. Що ж до медичної сфери, в ній розбудова вже триває. Напередодні відкриття новий лікарняний заклад.
Це буде при обласній лікарні по гемодіалізу центр, який ми обіцяли людям, і я думаю, що ми успішно завершили будівництво, реконструкцію існуючих приміщень під відповідний заклад. Це дуже сильно потрібна річ.
Однак медицина району не здатна охопити хворих за всіма напрямками, тож багатьом доводиться приїздити до обласного центру на обстеження та лікування. Проблема ж для важкохворих чи людей з інвалідністю полягає в тому, що часто вони потребують препаратів, якими держава безкоштовно не забезпечує. А необхідні ліки досить вартісні. Таких потребує Дмитро ЛИПЕЙ, чоловік онкохворий.
Прийняв вісім курсів, циклів хіміотерапії, далі зробили перерыв, тепер гормонотерапію приймаю. А тепер мені сказав професор Галько, що треба йти уколи, каже. Каже, у нас пацієнт.
Для кращого самопочуття панові Дмитру необхідні 10 ін'єкцій, кожна з яких коштує 2,5 тисячі гривень. Аби зарадити в такій ситуації, слід долучити до державного фінансування, обсяг якого завжди обмежений, і благодійницькі внески. Громадянам, які клопотали за вирішення проблем зі здоров'ям, а таких більшість, допоможуть протягом місяця чи півтора. Всього представники влади вислухали майже 20 зверників.